Добро здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, 6 листопада, у четвер, вітаю вас на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук. Так звуть мене, це наш дійсно другий брифінг за сьогоднішній день, і в першій частині якраз характеристика стану речей, оця от незрозуміла конференція чи зібрання, там, де Путін щось намагався якби пояснити за ядерне випробування, що потім дійсно пісочний рот його там перекладав людською мовою. Ні-ні, ви нічого не подумайте, ми не такі, ніяких там ядерних вибухів, там не нервуйте. Ну, але тим не менше, ну, якби такий спектакль намагалися хлопці розіграти там у цій от путінському кабінеті. Але тим не менше, якраз ще прояснили ситуацію з вами по міжнародних напрямках, ідеях, ну і Покровський напрямок, звичайно. А щодо далекобійності, про яку там Шмигаль говорив, якраз перебуваючи в Європі, зустрічаючись і з британцями, і з норвегами. До речі, теж сенсаційна тема з цими суверенними грошима норвежців, які би могли дійсно підкласти плече під той репараційний кредит. Але наша далекобійність – це фактично <laughs> наше все. От скільки вже днів пройшло, то, в принципі, є категоричне підтвердження, що порт Туапсе, на це один з трьох портів, який займається величезною перевалкою і нафти, і нафтопродуктів росіян, зупинився. В тому розумінні, що він призупинив, ну, якби експорт палива. А місцевий НПЗ припинив переробку сирої нафти після атаки безпілотників українських 2 листопада. Це вже можна з впевненістю говорити. Вже є кілька верифікованих підтверджень, тобто об'єктивний контроль, тобто джерела повідомляють, що підконтрольний Роснафті НПЗ, який експортує більшу частину своєї продукції, ну і він, по суті, там орієнтований на цей порт, наступного ж дня після атаки просто зупинив переробку через пошкодження портової інфраструктури після удару безпілотників. Тобто нема куди дівати, розумієте, продукти, якщо б він навіть і працював, цей завод. До атаки очікувалося, що Туапсе, в принципі, навіть збільшить експорт нафтопродуктів от в листопаді. І от за даними оцінок аналітиків, під час атаки в порту стояли три танкери під навантаження нафта, дизельне пальне і мазут. І от станом на сьогоднішній ранок всі ці суда вийшли в море, ну, якби можна сказати, в акваторії порту, але відійшли від причалів, на якір поставлені, орієнтований на експорт Туапсинський завод потужністю переробки 240 тисяч барелів нафти на добу. Це досить серйозні потужності. В принципі, виробляє чи виробляв нафту, мазут, вакуумний газойль, значить, дизельне паливо, а НПЗ, який також кілька разів був ціллю ударних безпілотників, переважно відправлявши сиру нафту до Китаю, Малайзії, Сінгапуру і Туреччині. От ці експортні потоки на сьогоднішній день зупинені. І от свіжі супутникові знімки підтверджують, що біля причалу суден немає, тобто причал цей не працює, той основний, але є свіжі плями нафти, що свідчить про те, що витік тривав, от, ну, вдарили, але не зупинили якби прокачку цієї нафти. Правда, місцева влада вперто це заперечує, ну Туапсе, там Сочі, ну це все як вони люблять насправді. Тепер російська далекобійність, я вже сказав за Бельгію, тобто це, ну, я думаю, що великий привіт всім інституціям, які є в столиці цієї країни, прекрасно розумієте. Так от сьогодні в Бельгії відбудеться екстрене засідання Ради нацбезпеки, а через інциденти з безпілотниками, які зафіксовані, до речі, не тільки над аеропортами, але й над військовими авіабазами. І сьогодні, ну, в той момент, коли ви дивитеся це відео, в принципі, вони вже засідають. До складу цієї ради входить прем'єр-міністр, який буде головувати чи головує на засіданні, заступник прем'єра, міністр юстиції, оборони, внутрішніх і закордонних справ. І якраз міністр оборони Бельгії Тео Франкен заявив, що уряд вивчає можливість звернення за підтримкою до союзників. Тобто в них же ж там є, окрім п'ятої цієї статті, ще четверта стаття, яка, ну, якби не введення сил, але допомога на рівні підрозділів. Так от, міністр додав, що в найближчі години і дні ми також розглянемо, чи може наша країна активувати статтю 4 НАТО, яка дозволяє державі-члену вимагати консультації, якщо вона відчуває загрозу своїй безпеці. Ну, що значить відчуває? Не просто загроза безпеці, а там конкретні напади, та? Ну, дрони – це вже напади за великим рахунком, хоча ще немає, слава Богу, вибухів, але за словами, в принципі, джерел, там, які близькі до уряду Бельгії і до служби їх безпеки, там майже не сумніваються, що за цими всіма речами стоїть Росія. Під час підготовчої зустрічі Служби безпеки представляли більш широку картину інцидентів, наголосивши, що служби явно дивляться в бік Росії. Хоча наразі немає жодного інциденту, як я сказав, з безпілотниками, щодо того, щоб можна було б там якось впевнено сказати, що конкретно Москва, там, чи знайти якісь елементи цього безпілотника, які, ну, там буде написано там «Привіт із Москви», там якось так. Ну, поки що цього немає, але все одно всі вказують, що це наймовірніше Росія. Один там з очільників цієї служби безпеки якраз і сказав, що після останніх інцидентів заходи безпеки вже підсилені. Абсолютно, а за словами там іншого військового, було розгорнуто додаткові патрулі, як всередині, так і ззовні баз, і ця підвищення пильність має на меті швидше виявляти безпілотники. І, як я вже сказав, вони вже отримали дозвіл на їх нейтралізацію, ну, тобто, по суті, збиття. Тепер ще одна нейтралізація, але поки що це якби така дорадча історія. Я вже казав, що на завтра очікується візит прем'єра Угорщини Орбана до Сполучених Штатів. Але те, що якби виробляє Орбан, протиставляє себе зараз і принижуючи, до речі, євроспільноту, просто поки що реакція, якби, напевно, є за лаштунками, але з того, що є назовні, це, ну, допоки Європарламент. І очікується, що на найближчому пленарному засіданні 24 листопада буде обговорено, а можливо навіть і буде прийнято рішення із закликом запровадити санкції проти Угорщини всередині Євросоюзу. Тобто Комітет Європарламенту з громадянських свобод схвалив другий проміжний звіт із критикою Будапешта. Ну, вони там знайшли цю фішку в них порушення принципів верховенства права. І от депутати мають проголосувати за резолюцію із закликом до Ради ЄС запровадити санкції проти Угорщини і посилити юридичний тиск з боку Єврокомісії. При тому, що ну, євродепутатка з Угорщини назвала ці наміри, ну це така якби союзниця, не якби, а точно союзниця Орбана, назвала ці наміри політично мотивованою атакою через позицію Угорщини щодо військової допомоги Україні. Але будемо бачити, аби за цими словами дійсно відбувався тиск. Так само, як і є, ну, розуміння, поки що так на рівні ну, чуток, не чуток, але серед іншого, ну, це логічно припустити, що Трамп може пробувати чи захоче переконати Орбана зняти вето на вступ України до ЄС. Такий варіант не виключається. І от за даними якраз американських аналітиків, це може статися під час зустрічі в чарівному овальному кабінеті якраз 7 листопада. Ймовірно, сторони будуть обговорювати євроінтеграцію України і роль Орбана в цьому процесі, а Трамп може використати переговори, щоб змусити угорського прем'єра припинити перешкоджати вступу України до ЄС на користь власних стратегічних цілей. Бо навіть якщо це далеко, членство України в ЄС відповідає інтересам Сполучених Штатів. Ну, це в один голос вони заявляють, ну, експерти в Штатах, і водночас на зустрічі в Білому домі Орбан буде намагатися якось налагодити відносини з Трампом, шукаючи можливості уникнути економічних труднощів для своєї країни. Ви ж розумієте, що обструкція по лінії нафти, це, а там далі ще й Росатом може з'явитися, це точно для орбанівської кишені на майбутніх виборах дуже і дуже погана історія. Ну от будемо бачити, можливо, щось буде Трамп йому міняти, якщо захоче щось міняти. Бо насправді навіть в цього партнера Орбана там в районі Москва-ріки та і бізнесу тамтешнього російського частіше дедалі виникають фінансові труднощі, і вони фактично переходять в режим виживання. Це реляція Служби зовнішньої розвідки України, бо за їх даними, згідно підсумків третього кварталу 2025 року, головними проблемами для російського бізнесу стали неплатежі контрагентів. І там же, до речі, вони вже і жартувати навіть перестали за бартер. Ну, хтось пам'ятає, напевно, да, бартер – це коли товар на товар обмінювали. То в них це якби зараз складова всіх бізнес-стратегій. Так от, є не платежі, не розрахунки, є падіння попиту і брак, власне, обігових коштів. Пам'ятаєте, вони будуть намагатися випускати ці облігації в юанях. Я вам теж про це доповідав. Ну, в розвідці приточнили, що 39 фактично відсотків підприємств повідомили про затримки платежів з боку партнерів, тоді як торік таких було 25%. Зниження попиту на продукцію і послуги спостерігається в 34 компаніях.
А брак обігових коштів фактично більше третини бізнесу теж відчуває. Логістичні проблеми 15% вже відчувають ці проблеми, хоча там буквально ще влітку таких було 10%, просто швидкості. Ну і щоб втриматися на плаву, от за даними українських розвідників, 68% компаній скорочують витрати. Ну, переважно це адміністративні витрати, там персонал, якісь маркетологи, рекламісти, щось таке, зарплати. Таких 80% компаній. Всі почали затягувати паски. І, до речі, на послуги, які компанія отримує там зовні, за що платить, умовно, там, за таксі, та, корпоративне таксі там, чи корпоративна піца. Таких майже 40% компаній, які якби намагаються вже виключати ці витрати із своїх бюджетів. Ще 15% призупинили інвестиційні програми і відклали плани розвитку. Бізнес оцінює економічну ситуацію як складну і тривожну. Навіть очікуване зниження облікової ставки, там, яку поклялася ця Набіулліна зробити наступного року, оптимізму не викликає, бо замість розвитку компанії зосереджені на виживанні. А зростання оцієї частки неплатежів якраз з 25 майже до 39% – це рецесія корпоративного сектору, ну, однозначно, яка може, напевно, перерости в системну кризу, бо процес цей не зупиняється. І ця тема з цими продуктовими картками, ну, знову ж таки, сміх сміхом, чи що там росіяни придумали, це абсолютно реальна історія. І до нового року, як мінімум, в одному з регіонів Росії запровадять продуктові картки. Ну, вони їх будуть інакше називати, продуктові сертифікати. Ну, типу, щоб пом'якшити реакцію. Але суть та ж сама. Про плани запровадити картки на продукти в Росії якраз ми ще говорили з вами на початках осені, кінець серпня. Потім були ж підтвердження опосередковані, прямі по лінії Нацбанку, їхнього, ну, Центробанку і Держдуми. Дійсно, наступного року збираються запровадити, щоб ви думали, в Московській області. В Московській столичній області. Це куди за всяк час їздили по ковбасу ще за радянських часів, але зараз продукти є, грошей нема. Ми хочемо запровадити продуктові сертифікати, по суті, це будуть картки на продукти для тих, хто їх не може купити. І з уряду передали прогноз, це все російські засоби масової інформації, військово-політичні ці пабліки про це пишуть. І передали з уряду прогноз Мішустіна про те, що наступного року продукти здорожчають мінімум 30-35%, а деякі на 50% і більше. Тобто в такій ситуації, типу, от Мособлдума, там є теж розуміння, в такій ситуації без карток не обійтися. Ну, поки що там не знають, чи заборонять запровадити картки, там, чи навпаки скажуть, запроваджуйте наказом згори. Але думаю, що цього не буде і ніхто не допустить голоду серед окремих категорій населення. Тобто вони серйозно про це говорять, розумієте? В уряді сподіваються, що картки вдасться запровадити в уряді якраз центральному і в Московській області. Тобто катастрофа ось-ось, і ці войовничі бабки Путіна, ті, що там частушки за нього співали, то їм нема що їсти. Точніше, їсти є, що в них нема за що купити. Незважаючи на те, що вони там оце з відрами на головах, з портретами Владимира Владимировича співали йому осанну. Принаймні в Підмосков'ї і ще й кількох регіонах ми би хотіли дуже запровадити ці сертифікати. Це говорить влада Московської області. Це вирішить низку проблем, а ще всі побачать, що картки на продукти – це не так страшно, як може здатися. І ми знайдемо спосіб вирішити проблему з дорогими продуктами, з дорожчаними продуктами по всій Росії. А вони дорогі, да, дорогі абсолютно. А їх подорожчання неминуче. Я ще сьогодні там готую матеріал окремий, пішла інформація в них, що ці от новорічні корпоративи, там же ці зв'язки будуть в них співати, то вже якби по лінії цього адміністрації Путіна для них є пропозиція від 30 до 40% цього гонорара віддавати на потребу війни, на потребу цього, як вони називають, СВО. Тобто, розумієте, наскільки величезна проблема з грошима на війну, що аж до цього вже доходять. Ну і, звичайно, ці картки, бо це постачання, це продукти, це електроенергія. Звичайно, що вони будуть дорожчати, або їх не буде на полицях. От про що насправді сьогодні йдеться на порядку денному в Російській Федерації, хоча там Путін надуває щоки і розказує про ядерні вибухи. Так, тим часом дуже добре, як на мене, що встигли перехопити ініціативу по Японії, бо я вам теж повідомляв, начебто були такі розмови, що Японія не пристає тепер, бо там новий уряд, і не пристає на пропозиції Трампа щодо обструкції по нафтогазу з Росії, вони будуть продовжувати закуповувати. А більше того, там розказують, що деякі автомобільні компанії Японії начебто збираються повернутися на російський ринок. Тим не менш, от президент Зеленський подзвонив пані прем'єр-міністру Японії Санае Такаїчі, запросив до України, ну, звичайно, що летіти до України й добу там добиратися то точно до Києва, але якраз поінформував її президент Зеленський про намір розвивати контрольований експорт зброї, будувати міцні партнерства для спільного виробництва сучасної зброї, яка здатна захистити наших друзів від загроз. Також проінформував про нашу потребу в зміцненні ППО. Запросив пані прем'єр-міністра відвідати Україну. Впевнений, що Україна і Японія мають ще більш значний простір для співпраці, ніж є зараз. І дуже сподіваємося на результати. Ну, в принципі, з Японією у нас хороші стосунки історично, і нас Фукусіма, Чорнобиль, дуже багато. Плюс, ви ж знаєте, що ці от теми пов'язані з цими випаровуваннями, з газами парниковими, то Японія якраз відшкодовує свої випаровування Україні, от, зокрема, автівками для поліції, велика кількість там позашляховиків, тобто багато що робить Японія.
Ну і гроші дає нам, і під час війни було кілька пакетів якраз грошової допомоги, але ж там є нюанси по військовому озброєнню. Ви ж знаєте, що після Другої світової війни Японія, сили самооборони, ну те, що плюс-мінус як в Німеччині. Тільки вже німці сказали, плювати будемо розвивати, то ми так очікуємо, що Японія скаже. Особливо, коли там тема за ці Куріли і невідомо, як себе Путін буде поводити. Ну, добре, це такий теж знаковий момент для сьогоднішнього дня. Але, в принципі, коли ми говоримо за нашу євроінтеграцію, от на тлі того, що Орбан летить до Трампа, то, в принципі, як от наші керівники цього напряму, от, зокрема, віце-прем'єр з питань європейської і євроатлантичної інтеграції Тарас Качка каже, ну, нам цілком реалістично ця мета завершити переговори про вступ до Євросоюзу вже 28-го року. Згідно з оцінками Єврокомісії, темпи реформ дозволяють це зробити. Ми теж це вчора обговорювали, але зазначив пан Качко, що Україну ще чекає багато роботи, бо ті рекомендації, які в нас тут в суспільноті, ну не в нашій спільноті, а в принципі в суспільстві, ну відповідно ті, хто сидів на грантах і займався цією антикорупційною роботою, вони ж її роздмухали до небес, хоча насправді це лише невелика частина переговорного процесу. Є рекомендації, за результатами скрінінгів є сотні сторінок звітів, переговорних позицій, дорожніх карт, де вже так би запланована більша кількість заходів для того, щоб цю всю історію якби пройти нормально. І до кінця року ці всі документи консолідуються в національну програму адаптації законодавства до права Євросоюзу. Ну і фактично потижневий план моніторингу виконання нами усіх заходів з боку Єврокомісії. Ну і посадовець додав, що більша частка роботи ляже на плечі Верховної Ради України і уряду, оскільки це законодавчі акти і розвиток інституцій держави. Бо ми, якщо буде злагоджена робота, не забувайте, що, ну, я не буду зараз казати, коли там чи якщо, але війна закінчиться, будуть же вибори. І дуже важливо, щоб новий парламент, я так сподіваюся, що він якраз <laughs> зайде, може, вже і наступного року. Ну, кожен з нас вірить в це, як воно буде, але це треба зробити парламенту цьому чи майбутньому до кінця 27-го року, це, в принципі, реально. І тому, до речі, представник Євросоюзу пані Матернова зустрічалася напередодні з Стефанчуком, вони от говорили за те, як би це нормально зробити. До речі, два важливих моменти за газ, бо це теж в контексті європейської допомоги. Литва зараз запропонувала Україні допомогу вже щодо газу. Бачите, ми їм допомагаємо, будемо допомагати збивати ці кульки і взагалі займатися ППО, але ну, щодо газу, якраз була розмова з Гітанасом Наусєдою, і лідери держав домовилися, що надалі над цим питанням будуть працювати вже команди, обговорили можливі загрози для Литви з Білорусі через гібридні атаки міграційними хвилями і повітряними об'єктами. Я запропонував нашу допомогу. Будемо працювати, щоб було більше безпеки в нашому регіоні і в дружній Литві. До речі, ще такий момент стосовно газу. Я чому кажу, що Орбан залишається, ну, по суті, таким одинаком в цій боротьбі. А напередодні Польща домовилася, точніше Словаччина, чи з Польщею, чи Польща із Словаччиною, домовилися про те, що скраплений американський газ буде йти через Польщу безпосередньо до Словаччини, для того, щоб вони дійсно не залежали від російського газу. Це теж дуже великий крок. Ну і фантастичний момент якраз напередодні відбувся, і багато про це якби ще не встигли поговорити. Анджеліна Джолі, та мега-діва кінозірка, таємно відвідала Україну і прибула, точніше перетнула кордон пішки. Без помпи, без почту, без навіть от видання, які про це пишуть, причому це чомусь Політико написало, що Джолі навіть не повідомляла український уряд про свій намір відвідати країну і те, що вона пішки перетнула кордон. Потім був же там інцидент з начебто якимось охоронцем її, чи то водій, чи то охоронець з мобілізацією, то якраз теж Політико цікавилося в сухопутних силах і заявило, що поширювана в ЗМІ інформація є перекрученою. Наразі встановлюються всі додаткові деталі, а в військкоматі обласному в Миколаєві, там, де його, в принципі, взяли, підтвердили інцидент, заявивши, що чоловік є військовим резерву і йому наказано прибути на перепідготовку. Типу, якби представник Джолі, який з нею відмовився коментувати цю інформацію, але ж бачили, що вона і в Херсоні, і в Миколаєві, це просто, ну, якби фантастика насправді, але з нею все нормально. А як сказали наші військові, Анджеліна Джолі все нормально, вона дійсно відвідала ТЦК СП, заїхала і попросилася до вбиральні. Чому саме в ТЦК СП вони заїхали? Ну окей, а щодо її охоронця, це офіцер запасу, силоміць його ніхто не затримував, його запросили відвідати ТЦК СП. Встановили його особу, після чого він спокійно поїхав по своїх справах, проблемних питань не виникало, все в рамках закону. Але, в принципі, вчора ж була інформація, що особисте втручання Анджеліни Джолі витягнуло цього, значить, чоловіка. Бо чоловік, який був в конвої кортежу Джолі, готується до військової служби, його вже мобілізували. Така от інформація на сьогоднішній ранок, бо в нього були відсутні документи і взагалі не зрозуміло, як він потрапив до цього конвою, цього охорони. Тут, знаєте, кому вірити в цій всій історії, більше питань, ніж відповіді. Хоча для нас найважливіше, що дійсно Анджеліна Джолі, ну, вона завжди характеризувалася такою сміливістю і по лінії африканських країн. От прибула якраз в Херсон наш і показала якби силу незламності, респект і уважуха, як то кажуть. Ну, не пішки ж вона йшла, кордон то вона пішки перетнула, а далі, очевидно, залізниця, але далі тепер залізниця обмежує рух до Донецької області. Тепер очевидно, що не тільки Анджеліна Джолі і всі, хто цікавить той напрямок, тепер без потягів до Слов'янська і Краматорська. Від сьогоднішнього дня це інформація про, ну, якби потяги зупинятимуться на Гусарівці чи Барвінковому, а далі будуть автобуси. Тобто рух обмежується до станції Гусарівки або Барвінкове, що знаходиться на Харківщині. І обмеження стосується не лише потягів далекого сполучення, але і електричок між Краматорськом, Слов'янськом і тимчасово кінцевою станцією будуть обладнані ці автобусні шатли. Ну і Укрзалізниця дала роз'яснення, бо ви знаєте, що цей маршрут досить популярний для ротації, для наших військових, для їх родичів. Тобто, кого це стосується, рішення, от Укрзалізниця каже так, рішення припинити рух потягів на Донеччину, воно продиктовано насамперед безпековими чинниками. Пасажири 5 потягів сполучення Краматорського напряму отримуватимуть детальне сповіщення щодо кінцевої станції в застосунку Укрзалізниці безпосередньо в день рейсу, бо це, знову ж таки, залежить від безпекової ситуації. Автобусні шатли запускає Донецька обласна військова адміністрація, і транспорт буде їхати від Краматорська-Слов'янська до, якби, цієї кінцевої станції, знову ж таки, залежно від того, яка буде ситуація на один конкретний день. Провідники і працівники вокзалів будуть допомагати зорієнтуватися на місці і будуть супроводжувати під час цієї пересадки. Обмеження стосується також приміського руху в Донеччині. Там є електрички такі Бантишеве, Краматорський, Слов'янськ, Райгородок. Вони скасовані, теж будуть автобусні ці шатли. Так, друзі, і стосовно фінансів, у нас прийняті рішення досить важливі. Якраз за одноразову грошову допомогу при народженні дитини, там серйозні цифри, якраз і щодо там є законопроєкт про внесення змін до законів про підтримку сімей з дітьми. 50 тисяч одноразова допомога при народженні першої і кожної наступної дитини. Тобто весь час 50 тисяч. 7 тисяч – це допомога для догляду за дитиною до 1 року. Додаткова виплата 10 500 – це, якщо, не дай Боже, дитинка з інвалідністю, теж щомісяця. 8 тисяч на програму «Є ясла» для догляду за дитиною від 1 до 3 років, яку можна використати на оплату фактично дитячого садочку, гуртка або там інших послуг догляду. Для, не дай Боже, дітей з інвалідністю 12 тисяч на місяць. Пакунок малюка буде надаватися в натуральній формі або у вигляді грошової компенсації вартості. Можна буде вже з 36-го тижня вагітності, значить, отримувати цей пакунок малюка. 5 тисяч – це одноразова грошова допомога пакунок школяря. Ну, вже був цей досвід, і він тепер узаконений, як то кажуть. 7 тисяч гривень – це допомога по вагітності і пологів для жінок, які не працюють офіційно, але гроші вони можуть отримувати. І така допомога виплачується за 70 днів до терміну пологів. Якщо станом на 1 січня 2026 року дитині ще не виповнився рік, батьки будуть продовжувати отримувати нинішні 860 гривень і додатково 7 тисяч гривень до досягнення дитини одного року. Тобто от вам і стимуляція якраз народжуваності. І щодо зимової цієї підтримки по 6500, бо якось я бачу так збудилися, конкретизувала пані прем'єр-міністр Юлія Свириденко, та, що прийнято рішення, і якраз ця програма запрацює Для українців наприкінці грудня, але мова йде про підтримку для найбільш вразливих категорій громадян. Тобто отримують допомогу 6500 одноразово діти-сироти, діти, які є під опікою, діти, не дай Боже, з інвалідністю, діти, які є в прийомних родинах, діти внутрішньо переміщених осіб, внутрішньо переміщені дорослі особи з інвалідністю і самотні пенсіонери. Кошти будуть нараховуватися автоматично через пенсійний фонд, і програма, в принципі, охопить десь від 600 до 700 тисяч людей. Ну, поки що говорять 660, але будемо бачити по факту. Це от доповідь пані Свириденко. Так, друзі, виглядає розвиток подій сьогоднішнього дня на основні такі параметри. Звичайно, інформаційний день не закінчується і тримаємо руку на пульсі. І в цьому зв'язку я вам дякую, що ви є на YouTube-каналі Василь Климчук. Традиційно нагадую за лайкосики і категоричні українські вподобайки, якщо вам заходить цей формат, звичайно. Бо це дає можливість і копняка чарівного алгоритму YouTube, аби оберталися швидше. Дякую, патреони, спасибі спонсори каналу, друзі. Дякую всім, хто підставляє плече безпосередньо моїй роботі. Це неабияк підтримує. В описі до цього відео, як маєте бажання і можливості, завжди можете знайти відповідні для себе чи підходящі опції. На загал не забуваємо про те, що в нас є наші герої, хлопці і дівчата, наші героїчні збройні сили, і разом з ними ми кожен в своєму форматі пхаємо до перемоги, яка обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, ще раз дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюсь. І далі обов'язково буде. І з вірою в Бога, і в Україну. Слава Україні!